Я особисто вважаю, що не побажав би нікому відчувати взагалі будь-який біль. Та? От. Але якщо ви опинитеся в ситуації, коли будете відчувати цей біль, це не ознака того, що все пропало, все погано і так далі, а це означає, що ви рухаєтеся тим напрямком, тим шляхом, який є максимально ефективний. Та? Бо, як я казав вже, це той урок, який ви маєте здобути, який ви маєте пройти, і пройти його, ну, хай буде з честю, та? Тобто, щоб винести максимальну користь. Бо біль – це вже доконаний факт, який здійснився. І, на жаль, виправити, повернутися назад і виправити, да, як то кажуть, підстелити соломки, немає можливості. Але є точно можливість правильно на це все діло відреагувати, зробити висновки і, як мінімум, не повторювати тих обставин, які призвели до цього болю.